А на Львівщині з'явиться 20 гектарів нових лісів. А ще на майже 3000 гектарах дерева висадять замість тих, які зрубали. Загалом це близько 2 мільйонів саджанців, здебільшого в Жовківському районі. Частина у Дрогобицькому та Бродівському. Лісівникам залишилося лише підготувати ґрунт. Допомагати спеціалістам будуть волонтери, студенти та школярі. Усе в межах щорічної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Цього року вона відбуватиметься вже восьме. Планують розпочати висаджувати саджанці 13 квітня, якщо дозволить погода. Окрім того, лісівники розкажуть у школах та дитсадках, як правильно поводити себе в лісі та доглядати за деревами. Разом із тим в області стартував місячник озеленення. Він триватиме до Дня довкілля 20 квітня.
Ми разом з шкільною молоддю, студентами виготовляємо штучні гнізда, шпаківні. І десь в цьому році ми плануємо біля 2000 шпаківень розмістити десь в парках, скверах. Розробляємо плани по очистці джерел, які знаходяться у наших лісових масивах. Багато є ще випадків того, що вивозять сміття в ліс, ліс захарашується. І тому для цього цей місячник є для того, щоб прибрати.